Розглянемо шов кривулька, або ще говорять зигзаг. Для зручності можна скористатися схемою, яка є у підручнику технології за 6 клас. Використовуємо тканину Канва та нитки муліне. Шити будемо справа наліво. Для цього заводимо голку у тканину зі зворотньої сторони. Виходимо на лицьову. Тож піднімаємося на 3 клітинки вверх, потім вліво через одну клітинку заводимо голку. Утворився перший стібок. Далі від низу попереднього стібка відраховуємо 3 клітиночки і заводимо голку в четверту. Далі зверху від попереднього стібка відраховуємо 3 клітинки і заводимо голку в четверту. Таким чином продовжуємо до кінця шва. Важливо дотримуватися задуманої відстані між стібками, щоб шов вийшов рівномірним. Розмір шва може варіюватися, бути високим, широким, вузьким, залежно від вашого задуму. Але якщо ви вирішили на початку його розмір, то дотримуєтесь до кінця. Прошиваємо шов до краю. Тепер рухатись будемо назад, власне утворюючи шов кривулька. А поки ви переглядаєте цей майстер-клас, не забудьте підписатися, а також написати в коментарях, чи було вам цікаво, чи було зрозуміло. Зверніть увагу, що в даному варіанті цей шов виходить двосторонній. Він виглядає однаково як з лицьової сторони, так і з виворітної. Розглянемо ще один варіант шва кривулька. Зробимо його для прикладу більшим. Заводимо нитку зі зворотньої сторони, відраховуємо від робочої нитки 5 клітинок вниз та вправо 2. І в третю заводимо голку. Тепер від нижнього стібка відраховуємо 5 клітинок. І заводити голку будемо в шосту зі зворотньої сторони.
Тепер так само будемо відраховувати 5 клітинок зверху від попереднього і в шосту заводити голку. Знову вколюємо в нижній стібок, відраховуємо 5 клітиночок і виводимо голочку у шосту. Прошиваємо до краю. Зверніть увагу, зі зворотньої сторони цей шов виглядає по-іншому. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі!